Скільки коштує поїхати на Інтернешенал? І почнемо, мабуть, з білетів. І якщо ви якимось дивом встигли їх взяти, то подивитися фінал ви зможете десь за 165 євро. Здається, наче дуже багато, але згадуємо, що турнір проходить в Гамбурзі, і приїхати туди це іще десь 50-80 євро, залежно від того, де ви живете. І це причому, якщо автобусом їхати. І от ви приїхали в Гамбург, але вам треба пожити десь хоча б 2 дні, а це іще мінімум десь 50-70 євро за готель на день. Можливо, десь можна знайти дешевше. Хто їздив, напишіть please в коментарях. І здається, наче все досить. Ціна вже значно більше, ніж ти очікував, коли просто дивився на прайс білету, але ні, згадуємо, що ми ще й їсти хочемо. Купити один потужний бургер в Германії в якомусь маку буде коштувати десь 4 євро. Але якщо ви на самій арені захочете чогось поїсти, то тут будьте готові заплатити за невеличку заморожену піцу десь 11 євро, а за 0,5 чогось смачного випити десь 7. І в кінцевому результаті маємо, що мінімальна сума, яка нам потрібна, щоб поїхати на Інт, це десь 420 євро, і це при максимальній економії. Але з плюсів нам дадуть ось такі прикольні сувенірчики, а і ще туалети та фотки з героями безкоштовні.